Частина людей купує фільтри для своїх пристроїв. Водночас часто виникають запитання, як їх замінити, чи це складно та які бувають види фільтрів. З цією метою ми підготували запис, що пояснює ці питання. Коли рекуператор приїжджає до вас, ви отримуєте його в такому комплекті. У стандартній комплектації блок керування має фільтр, попередній фільтр, що захищає теплообмінник, попередні та касетні. Їхнє завдання – фільтрувати повітря, що подається в приміщення. І заміна дуже проста. Потрібно витягнути використаний фільтр, а потім вставити новий. Аналогічно діємо з касетним фільтром М п'ять. У касетному фільтрі зверніть увагу, щоб наклейка була з передньої сторони рекуператора, а її стрілки були спрямовані вниз. Як вже згадувалося, централь прибуває з комплектом чистих фільтрів. Зверніть увагу, яка різниця між брудним і чистим фільтром. Різниця дійсно величезна. Забруднений фільтр викликає гучнішу роботу в центральній вентиляційній системі, вона менш ефективна і викликає більший опір. Фільтри слід змінювати щонайменше кожні сто вісімдесят днів, тобто двічі на рік, перед літнім сезоном і сезоном опалення. Якщо у вас немає проблем з неприємними запахами і забрудненням повітря, то наші стандартні фільтри цілком достатні. Найчастіше перед зимою та весною обирають антисмоговий фільтр І Пі Ем один нуль вісімдесят відсотків. Він має дуже велику фільтруючу поверхню і густо плісований, завдяки чому затримує частинки, невидимі навіть неозброєним оком. В інтернеті можна знайти безліч дешевих замінників фільтрів, які, на жаль, не мають нічого спільного з якістю. Їх корпуси погано підігнані, через що вони просто нещільні. Мають рідше плісування, через що їх фільтруюча поверхня набагато менша. Натомість фільтри нашого виробництва є найвищої якості. Вони надзвичайно щільні, мають дуже велику фільтруючу поверхню, завдяки чому не збільшують опір на центральній, а отже і споживання енергії. Слід додати, що їх корпус надзвичайно міцний. Знаючи, які у нас є види фільтрів, як часто їх змінювати, пам'ятайте, що замінюючи фільтри, ви впливаєте на те, чим дихаєте і як працює ваша централь. На завершення напишіть нижче в коментарі, через який час ви змінюєте свої фільтри і чи затримали вони нетипові забруднення.